Війна робить з адекватних людей роботів. Ти знаєш, що в твоєму місті хтось загинув, ти знаєш, що в твоєму місті лихо, тим більше це стосується твоїх знайомих, а тобі доводиться робити свою справу і посміхатись. Єдине, що я не ігнорую війну, як більшість суспільства, я переконано, впевнено це можу казати, про більшість саме. Що багато людей забулись про війну <clears throat> і не розуміють, що вони живуть в цьому суспільстві, що хтось за них стоїть на фронті. От. І дякую Богу, що мене в більшості своїй оточують свідомі люди. Тому що за кожною моєю вдалою справою або продажею стоять добрі справи. Вже майже 4 роки. І я інакше жити не можу, тому що я не можу себе відокремити від того, від середовища, в якому я знаходжусь. І тут питання не про правильно, неправильно, і справедливості в цій війні шукати точно не слід. Але людиною треба залишатись. Бажаю всім сил.